Почали ці дослідження наш випускник Пірч Максим, який зараз навчається в Мирогощанському технікумі. І саме з їхнього класу ми започаткували цю лабораторію. Зараз продовжує Андрій і ще багато учнів з 8 і 9 класів.
Можна зарядити батарейку від телефона з 10 картоплин, це які поєднані між собою, і воно десь буде давати нам 4 вольти, і за допомогою цих 4 вольтів можна як заряджувати телефон. Також одна картоплина тримає десь 1,3 вольти, і воно десь буде тримати 15 хвилин.
Декілька картоплин, розрізаних навпіл, сіль, зубна паста, цвяшки з проводами та вольтметр. Оце усе, що потрібно для експерименту. Більше картоплин – більша напруга, пояснює школяр, учасник творчої лабораторії.
Ми з'єднали між собою дві картоплини з допомогою дротів і цвяшків, і ми під'єднали його до тестера. І на даний момент тестер нам показує 0,74 вольта. Так як і в нас на плакаті, що дві картоплини мають давати вольт, ну у нас чуть не так, але з допомогою цієї як електроенергії, що чим більше картоплин, тим більше електроенергії ми будемо отримувати.
Електрику у такий спосіб добувають за допомогою хімічних реакцій. Наразі дослідження проводять, щоб визначити, що впливає на силу струму, оскільки цієї потужності не вистачає, щоб організувати виробничий процес.
Трошки є проблема, що крім того, що ми маємо напругу, нам потрібна для того, щоб світилася лампочка, саме достатньо силу струму. Силу струму трошки важче досягнути певного значення, напругу набагато легше, але ми зараз саме над цим працюємо, як збільшити силу струму і щоб могли в нас працювати не тільки лампочки, а, наприклад, і обігрівальні якісь прилади.
Електроенергію у такий спосіб можна добувати з яблук, лимонів та апельсинів. Однак у першій школі вирішили використати матеріал більш звичний для нашого регіону.
Ми її добуваємо із цукру, з лимона це загально відоме. В планах яблуко, груша, гарбуза, тобто всі овочі, які в нас є на городі. Дослідження є, наприклад, починалися з лимонів. Саме кислота тут відіграє основну роль. І дослідження в інтернеті є дуже багато, але ми взяли той продукт, який є традиційний для нашої України, почали з ним експериментувати. Можна, чому саме взяли зубну пасту, вона є найкращим електролітом, додали сіль, ми пробували соду, цукор. Сіль саме краще нам найкраще дає напругу.
Також можна здобути електрику із як цукру. Для цього нам потрібно як кубик цукор, кубічках, якийсь металевий, маленький шурупчик, і туди дається оцету і трохи лимонної кислоти. Ой, да, лимонної кислоти. І як під'єднуємо, наприклад, може засвітитися діод, чи можна також моторчики ті призводити в рух.
Наразі учасники творчої лабораторії працюють над тим, щоб попередити утворення льодового покриття на тротуарах під час морозів. Кажуть, теоретичні напрацювання уже є.